Мозаїка української душі є дуже особливою. Її не можна порівняти з іншими національностями. Українці завжди проявляли сміливість, життєрадісність, не забували про духовні цінності та вірили в краще. Незважаючи на перешкоди, цей народ незламний. Він не кориться перед тими, хто зазіхає на його волю, та стоїть до кінця, аби не перетворити нащадків на рабів. Допоки живе душа народу, народ безсмертний, стверджував Павло Загребельний. Українська душа – це приклад того, як варто не боятися труднощів, йти вперед, боротися з ворогами, як робити все, аби не втратити власну гідність, вірити в себе та сподіватися на краще. Згадаймо Олександра Мацієвського, якого розстріляли після слів «Слава Україні!». Життя людини безцінне, душа безсмертна, а пам'ять про героїв вічна. У складні часи поневірянь, війн, голодомору, знищення та підкорення українців завжди об'єднувала любов до рідного краю. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, писав у своїй поезії Володимир Сосюра. Саме любов до рідної землі є тим підґрунтям, що не дає зникнути народові. Саме ця перевага робить українців надзвичайно стійкими та додає сил боротися стільки часу проти страшного загарбника. Любов – це основна чеснота, якою може поділитися кожен. Це той критерій, який допомагає зрозуміти, пробачити, відшукати шляхи розв'язку проблем, рухатися далі, не здаватися, не коритися. Українці завжди показували себе нацією вільною, нескореною, яка не прагнула миритися з несправедливістю та впевнено крокувала в світле майбутнє. Український народ бореться за краще, бореться за те, аби наступні покоління жили вільно і не знали, що таке війна, яка забирає сотні безневинних життів. Я переконана, безсмертя української нації у вмінні згуртуватися, стати пліч-опліч проти тих, хто посягає на цілісність та незалежність країни. Боріться, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, закликав у свій час Тарас Григорович Шевченко. Цей заклик відгукується і в наших серцях та нагадує про те, що треба стояти до кінця, не зраджувати своєму народові та своїм принципам.